Кажуть, що треба простити, аби рухатися далі, але я на такий випадок теж можу назбирати висловів, що прощати ні в якому разі не треба. На своєму випадку я можу сказати, що наче все у мене добре, але я свого першого чоловіка не можу до дітей підпустити й близько. Почалося все з того, що ми закохалися і одружилися. Далі вирішили, що треба нам власну квартиру мати, і взяли кредит у валюті. Далі була криза дві тисячі восьмого, і наш кредит злетів просто до небес, а чоловік надумав мене покинути з двома дітьми. «Я залишаю тобі квартиру», – сказав, а я мало не покотилася від сміху, адже грошей на погашення кредиту у мене не було. Отож двоє дітей з семи і п'яти років, я в декретній відпустці, квартира у валютному кредиті. Що ще могло статися? А, точно, чоловік сказав, що йде. До кращої жінки. Як я в той момент втрималася в здоровому глузді, один Бог знає. Звичайно, що прийшлося йти по допомогу до батьків, які тільки й знали, що казати. А ми тебе попереджали. Мені від того було ні холодно, ні жарко, а мені потрібні були гроші, і то великі. Довелося залишити дітей на маму, а самій податися на чужину, де я бралася за будь-яку роботу, лиш би назбирати грошей на погашення кредиту. Для себе постановила, що не буду витрачати ні копійки, лиш би виплатити квартиру і забезпечити дітям людське існування. Як мені стискалося серце, коли діти питали: «Мамо, а коли ти приїдеш?» Я б вже до них бігла, якби була змога. Через два роки вернулася, і це були найдовші два роки мого життя. Кредит був виплачений в повному розмірі, і я привезла ще кілька тисяч на першу пору. Але ж жити вже за щось треба було. Я й на ринку продавала, а потім вирішила, що краса жінкам потрібна завжди і треба щось робити в цій сфері. Навчилася на курсах робити манікюр, купила все необхідне для роботи. І почала спочатку працювати вдома, поки діти на заняттях, а потім і в салонах, і на вихідні підробляла. У мене з'явилися живі гроші, і то дуже пристойні. Я була цілком собою задоволена, бо клієнти були постійно, і я постійно старалася щось додавати до моєї послуги, то акційні пропозиції, то щось солоденьке, то новий малюнок. Старалася як могла. Звичайно, що я не мала на свою зарплату крутої машини, але мої діти були одягнені і в теплі, і це для мене було найголовніше. В особистому житті не клеїлося, бо я не довіряла чоловікам, які підбивали до мене клинці. Думала, що вони хочуть якось мною скористатися, а потім покинуть.
Старша донька вже й школу закінчувала і сказала, що тато хоче танцювати з нею танець батька і чи я не проти цього. Я втратила дар мови. Який він їм батько і як вона на нього вийшла взагалі? А де твій батько був, коли нам була потрібна допомога? Питаю я її, а тепер на танцюльки то прибіг. Чи він тобі плаття купив, чи взуття? Мамо, ти вічно на матеріальному зациклюєшся, сказала Аліна. На матеріальному, бо ми матеріальні. Якщо ти запросила батька на випускний, попри те, що він нам зробив, мені зробив, то я ні копійки тобі не дам і поступай сама, куди тато тебе запхає, а ще краще перебирайся до нього жити. Отак ми з донькою на тому чоловікові й розсварилися. Як можна все забути, що він зробив? Вона ж уже була в такому віці, що пам'ятає, чого мами нема вдома. Де тоді був її татко? А ще мене вже дуже зачіпає, що чоловік мав совість прийняти запрошення, що ось він тато та буде танець танцювати. Який ти тато? Батько дітей не кидає. Як помиритися з донькою, коли моя образа на чоловіка мені не дає й дихнути? Підпишись, підтримай українськомовний контент.